Ей йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Мій експеримент продовжується, сподіваюся, в цей раз вдасться завантажити відео на YouTube. Нагадаю, що вчорашня гра є в моєму телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Сьогодні дивимося разом четверту гру Dallas Mavericks Minnesota Timberwolves. Dallas дуже несподівано лідирує у серії три нуль, забравши дві гри в Міннесоті. І що ж нас очікує в цьому матчі? Давайте дивитися разом. Якщо вам подобається такий формат з моїми коментарями та реакцією, ставимо лайк, пишемо розгорнутий комент та ділимося відео з друзями. Тільки так я зрозумію, що це слід робити і далі. А поки я бажаю вам приємного перегляду і ми починаємо. Let's go! Вітаю вас в західному фіналі. Dallas Mavericks приймає Minnesota Timberwolves. У нас четверта гра. Потенційно Dallas може закривати цю серію, вони лідирують три нуль. І Кайрі Ірвінг починає. Перша атака, влучний лейап. Джейден Макденіелс проти Деніела Гефорда. Він його розхитав кросовером та влучає середній.
In game four, very tough to close out
Карл-Ентоні Таунс проти Деніела Гефорда. Влучний Влучний кидок.
Anthony Towns.
Лука Дончич три.
Doncic finds the cutting Jones.
Ентоні Едвардс розганяє швидкий відрив. І який лейап. Він зависає в повітрі, як молодий Майкл. Лука через Руді. Точно в ціль.
Doncic will take it the other way.
Лука Дончич step back три. Ентоні Едвардс не встигає йому завадити. Лука показує, що він сьогодні готовий виривати перемогу. Ентоні Едвардс через Джоша Гріна відповідає Луці. Майкл Конлі перехоплення. Майкл знаходить Руді Гобера. Євростеп від Руді. Що робить цей француз? Знову Руді Гобер. Ух, яка передача на Карл Ентоні Таунса. І кат завершує.
Got the deuce inside.
Ентоні Едвардс розхитав і триочковий відправляє. двадцять два дванадцять. Міннесота попереду. Ентоні Едвардс ще збільшує відрив.
Doncic will sit. Irving will drive.
Кайрі Ірвінг знаходить і влучний триочковий. Нема фолу.
As Timberwolves go to
Джош Грін, влучно три. Даллас скорочує відрив. Наз Рід. Лейапчик відправляє легкий.
got it.
Нікель Александр Вокер. Невлучно, але Кайл Андерсон на підбиранні. Скидка на Майка Конлі. Майк Конлі плюс десять для Міннесоти.
By Anderson.
Кайрі Ірвінг, як він через Руді Гобера забиває. У величезному стрибку відправляється м'яч у кошик.
Now he's been doing that. Here is Exum.
Shot clock at two. He's got to fire. Spinning.
Данте Екзум розхитав і з сиреною відправляє м'яч у кошик. Карі знаходить Данте Екзума, якого залишило одного на триочкові, і він скорочує вже до мінус три. Міннесота, Міннесота пропускає ривок дев'ять нуль.
Timeout. Conley accelerates down the
Нарешті Майкл Конлі цю засуху перериває.
back in, makes the move.
Кух, Карл-Ентоні Таунс отримує гамак.
And it's knocked away and bodies on the floor. It's four on four.
Едвардс три.
Another one goes down. Good hit there by him.
Лука Дончич. Максі Клебер зараз відновився після травми і допомагає. Лука, Дерік Джонс йому дає другу спробу, і Лука з другої спроби відправляє м'яч у кошик. Ентоні Едвардс не влучає, але Майкл Конлі на підбиранні підчищає за Ентоні. Який по високій дузі Майкл Конлі відправляє м'яч.
By Washington on that drive. Five of six.
Лука, як він знаходить Деріка Джонса в куті, той влучає.
It's another triple, and seven have gone down.
Лука наче лазером відправляє цю передачу, вона точна, і знову Дерік Джонс Джуніор. Дві поспіль триочкові з кута. Нікелі Олександр Вокер відповідає.
Buried a three.
Майкл Конлі slow-mo через Деніела Гефорда гаком закидує.
Irving driving hard.
Кайрі знаходить Деніела Гефорда, який шикарний alley-oop. Подивіться на це. Даллас робить найбільше,
They go inside, a dive and a two.
найбільше alley-oop ів серед усіх команд в цьогорічному плей-офф.
That was his fourth right there, and none.
Деніел Гефорд. Руді Гобер нічого не може зробити з цим центровим.
All out there for
І знову Деніел Гефорд просто не помічає Руді Гобера під кошиком.
Doncic.
Дончич через Ентоні Едвардса. Що там, фол? Луки вже дев'ятнадцять очок. Починається третя чверть. У нас п'ятдесят п'ять п'ятдесят один. І Міннесота до одного очка скорочує відстань.
Doncic making a move.
Лука на Гефорда, знову alley-oop. Це якась читерська атака. Джейден Макденіелс на перехопленні. На Едвардса. Едвардс на Макденіелса. Вони просто граючись зараз набирають ці очки. Лука Дончич в проході. Просто ніхто не захищається. Найкраща, найкращий захист ліги. Карл Ентоні Таунс.
And got two, and Towns with nine.
Карі Ірвінг три. Влучно в ціль. Таунс продавлює. Нарешті Таунс починає влучати. В цьому матчі він дуже багато зробив вже влучних кидків, майже не промазує. Ентоні Едвардс розхитав на євростепі проходи.
Into the teeth of that Dallas D. Timberwolves shooting fifty percent. They have shot
Таунс знову поливає і знову влучно в ціль триочковий від Таунса.
first attempt, and he gets it to fall.
In the quarter here. Doncic works
Пі Джей Вашингтон з кута. Лука знов находить своїх партнерів у кутку, а вони не мажуть.
Who works on feeds to Reed, who is
Наз Рід. Наз Рід проривається. Який and one від Наза Ріда. Харді отримує block shot від Кайла Андерсона, і Ентоні Едвардс в швидкому відриві легенько забиває данк.
Minnesota. Doncic with twenty-one finds Washington corner.
Харді трьохочковий.
Anthony Edwards gonna have to take over here with Karl-Anthony Towns.
Руді Гобер допомагає Ентоні Едвардсу. Ентоні знаходить Джейдена Макденіелса, і Джейден Макденіелс розписує триочковий. Джейден Харді, як він через Кайла Андерсона забиває, який slam dunk. На першому кроці пройшов, ну дійсно slow-mo дуже повільний для молодого Джейдена Харді.
Edwards works on Kleber, and Green comes to assist.
Нікель. Просто полівають команди з кутів.
Six for him.
Відповідають кожний, на кожен триочковий. Знову Джейден Харді, як він проривається. У нас остання атака в третій чверті. Ентоні Едвардс через Максі Клебера. Влучно.
Point three. Minnesota leads by five.
Міннесота лідирує на початку четвертої чверті плюс п'ять. Але Джейден Харді з цим не згоден. Відправляє триочковий свій. Дерек Джонс. Дерек Джонс скидує на Гефорда і знову Гефорд просто самотній стоїть під кошиком Міннесоти Тімбервулвс. Руді Гобер свої євростепи демонструє.
Inside, it's Gobert.
І тут, тут goaltending від Гефорда.
Looking at it. I think they're gonna count that. Edwards lost it. Doncic the other way.
Лука знаходить Дерека Джонса Джуніора. Лука Ілон Маск Дончичі відправляє Дерека супутник Джонса в повітря, в космос.
Edwards elevates.
Тут у нас Даллас відзахищалися. Карі Ірвінг у проході.
Kyrie inside.
Карі Ірвінг.
Timeout taken. It's out to Towns.
Карл Ентоні Таунс. Як його блочить Деніел Гефорд. У Гефорда вже три блокшоти в сьогоднішньому матчі. І знову Гефорд блочить Карл Ентоні Таунса.
Gobert a screen.
Едвардс середній. Сюди.
For two. And the lead is three.
Максі Клебер. Дерек Джонс, Пі Джей Вашингтон. І знову Пі Джей Вашингтон через Гобера в проході. Даллас попереду вісімдесят вісім вісімдесят сім. Карл Ентоні Таунс скидає на Руді Гобера, і Руді Гобер відповідає.
Going hand in hand
Кайрі Ірвінг. У нас тут просто гойдалки в рахунку. У Кайрі чотирнадцять очок. У нього не дуже реалізація в сьогоднішньому матчі, але у Карла Ентоні Таунса бездоганна реалізація. Він влучає триочковий. Ентоні Едвардс знаходить знову Ката і Кат. Знов влучно! Таунс нарешті почав влучати свої кидки. Кайрі знаходить Деніела Геффорда, який потужний данк. Ентоні Едвардс знов знаходить Карла Ентоні Таунса, і це його третя трьошка. Третя трьошка у вирішальному відрізку в четвертій чверті. В потрібний момент Таунс починає забивати, тому що ну, Міннесоті не можна програвати, вони вилетять. Тут показують, як Едвардс захищався від Піджей Вашингтона. Ну, Кат, не все буде у тебе летіти, тебе все ж можуть заблочити. Едвардс. Едвардс розхитує Деріка Джонса. І як він закидує через Деніела Геффорда з сиреною. Плюс вісім. Фолить Карл Ентоні Таунс на Лукі Дончичі. І це для Карла Ентоні Таунса останній фол. Шостий фол для Таунса. Його він за хвилину тридцять вісім покидає майданчик. Лука реалізує штрафні. У нас Піджей Вашингтон невлучно, але Кайрі Ірвінг з м'ячем. Ще одна атака для Далласу. Кайрі влучно, три очки за хвилину до кінця. Едвардс. Едвардс влучає. Клач, дуже нервовий клач, але Кайрі Ірвінг допускає прикру помилку.
Gotta go quick here. I'd get up and get two guys on him right
Лука Дончич! Да, він влучає цей кидок через Ентоні Едвардса з фолом. Три з фолом. Просто якийсь неймовірний кидок Лука влучає. Лука Меджик. У всьому вигляді штрафний не точно Руді Гобер на підбиранні. Фолять на Руді. Але немає бонусів ще. За боковою виносить.
Doncic is gonna face
Наз Рід замінив Руді Гобера, і Наз Рід забиває плюс п'ять за одинадцять секунд. Дончич не точно. Підбирання за Далласом. Кайрі з м'ячем. Кайрі знаходить Піджей Вашингтона, який один стоїть. Він не влучає. Підбирання. Але все, час закінчився. Міннесота Тімбервулвс залишається в цій серії. Рахунок стає три один. Ентоні Едвардс радіє.
Guys, this could
Як і вся Міннесота, Лука Дончич трохи засмучений, тому що вдома їм не вдалося закрити серію, і тепер вони їдуть в Міннеаполіс. Ентоні Едвардс найкращий гравець матчу, у нього двадцять дев'ять очок, десять підбирань і дев'ять передач. Лише одної передачі йому не вистачило до першого трипл-даблу в плей-офф.
Карл-Ентоні Таунс дуже класно допоміг, двадцять п'ять очок з відсотковою лінійкою шістдесят дев'ять, вісімдесят, сто, чотири з п'яти дальніх кидків він влучив. Нарешті його кидкова чакра розкрилася. Лука Дончич зробив свій дев'ятий трипл-дабл в плей-офф, двадцять вісім очок, п'ятнадцять підбирань та десять передач, але йому ніхто не допоміг. Тепер Лука поділяє дев'яте місце в історії ен бі ей з Вілтом Чемберлейном за потрійними даблами, і це його шостий трипл-дабл в цьому постсезоні. Це третій найкращий результат в історії ен бі ей. Більше тільки було у Вілта Чемберлейна сім в шістдесят сьомому році та Ніколи Йокіча десять в минулому постсезоні. Нас очікує п'ята гра, і слухайте, що сказав Ентоні Едвардс в інтерв'ю.
Um, what am I supposed to say?
Що я маю сказати?
I'm supposed to say um, we're gonna lose game five?
Я маю сказати, що ми програємо п'яту гру? Ні, я ніколи такого не скажу.
No, I'm not gonna ever say that. Um,
А що думаєте ви, Міннесота зможе зробити неймовірний камбек та відігратися після трьох нуль? І, звісно, не забувайте про фідбек, тільки від нього залежить продовження цієї рубрики. До скорої зустрічі, мир!